На календарі четверте липня. І ось головні події дня. четвертого липня в Україні святкують День судового експерта. Це свято приурочене до людей, чия робота відіграє ключову роль у правовій системі України. Судові експерти забезпечують об'єктивне та компетентне розслідування правопорушень та ухвалення судових рішень. Також четвертого липня – День Національної поліції України. Воно було встановлене згідно з указом Президента України від четвертого квітня дві тисячі вісімнадцятого року. До вісімнадцятого року це свято припадало на четверте серпня, у день підписання Президентом України Закону України про національну поліцію. Перші патрульні поліцейські прийняли першу присягу на Софіївській площі у Києві дві тисячі п'ятнадцятого року. І саме ця подія стала основою для встановлення Дня Національної поліції України в честь цих подій. А ще четвертого липня – День музики в стилі кантрі. Жанр кантрі зародився у тисяча дев'ятсот двадцятих роках на південному сході США, в Атланті, штаті Джорджія. Цього дня народилися тисяча сімсот дев'яностий рік англійський геодезист, на честь якого назвали Джомолунгу, Джордж Еверест. тисяча вісімсот дев'яносто перший рік український письменник Петро Панч. тисяча дев'ятсот десятий рік американська актриса Глорія Стюарт.